13-річний Олексій зі Славути зібрав для армії вже понад мільйон гривень. Щоранку він виходить на місцевий ринок, продає квіти, смаколики, хендмейд.
Мене мотивують військові, їхні очі, їхні подяки, їхня віра і ще тато. Я дуже хочу, щоб він повернувся додому живим і здоровим, і щоб ми всі жили у вільній Україні.
Олексій волонтерить вже четвертий рік, поки його батько воює. Перший збір він започаткував для татового батальйону, а згодом до справи долучилася вся родина. Сьогодні Олексію дякують військові з різних підрозділів. Надсилають шеврони, прапори. У нього вже ціла колекція. Щодня о 9 ранку хлопець проводить хвилину мовчання, де б не був.
Хтось зупиняється, хтось проходить повз, але це нагадування про ціну нашої свободи.
Одного разу чоловік на велосипеді штовхнув хлопця просто під час хвилини мовчання, але згодом вибачився.
Це було неприємно, але я ще більше зрозумів, як важливо продовжувати цю справу. Бо не всі готові зупинитись і згадати, а ми маємо нагадати.
Олексія підтримують військові, друзі і зовсім незнайомі люди.
Якось я продавав квіти на ринку з табличкою на ЗСУ. До мене підійшла літня жінка. Вона дістала зі своєї сумки кілька монет і мовчки поклала їх у коробку. Я запитав: "Вам дати квіточку?" А вона відповіла: "Дай перемогу, дай мир". Я не можу зробити так, щоб мир настав вже сьогодні, але я можу кожного дня робити крок назустріч цій миті.